Всім привіт! Друзі, зараз ми подивимось боєць на суперконеві. В цьому бою ви побачите, що це за фігня, коли ВБР грає проти тебе. Як же це бісить, але при цьому вам треба якось тащити бій. Попадаємо ми на карту лінія Маннергейму, правильно? Да, лінія Маннергейму, да, ми в топі даже. Проти нас одна арточка все-таки, дві ЛТшечки. два шістдесят ТП, і зараз ми будемо їхати наліво, бадатися там з тяжами.
У бій!
Ну, знаєте ж, що таке суперкінь? Суперкінь — це імба. А я граю на результат. Я, я ще й зарядив фул голду. Коротше, їду рвати чуваків повністю. Але що буде в цьому бою робитися, я вам базарю. Це треба бачити. Зараз будемо дивитися на цей капець.
Ось вона, ворожа сила.
І так, бачимо ЛТшка. Пробую закинути тичку і снарядик що? Снарядик падає в землю. Перша тичка не фартанула. Ну, Бог з ним, з тою ЛТшкою, не попав, так не попав. Далеко було. Так, їдемо вниз із своїм колегою. Теж на суперконеві. БЗшка ворожа вже майже пограла. Ми ще не доїхали до позиції, рахунок вже нуль два. Весело, весело, чого ж не весело. Так, так, бачимо там ренегат.
Тягни запаску.
Так, закидаємо термінатору.
О, козак! Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Ренегат нас не пробив, добре. Так, бачу, що мій союзник на суперконі упарується. Думаю, за ним їхати. Блін, думав танканути ренегата, не вийшло. Той гад таки пробив. Їду допомагати хлопцям, паруюсь також, не встигаю добивати.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
І знов ренегат таки встигає мені в борт башки закинути. І того вихватив дві лишні плюшки. Ну, бог з ним, зате позицію віджали. Так, тут бачу шістдесят ТП тікає. Закидуємо йому тичку.
Навідник орел.
Прилітає чемодан під ноги.
Вася, чоботи краду.
Добре, хоч не пряме. Так, другий шістдесят ТП якийсь веселий хлопець їде бортиком. Закидуємо і йому.
О, козак!
Тут вони вперли, щось не поділили. Ну, закинемо ще одну тичку.
А ось має.
Так, там бачу, ТНХ за камінь ховається. Дивіться, за... тичка попала в, в кришку двигателя і не пробив.
Пороблено.
Це наша гра, оце ВБР.
Отут я вже скоріше в баш-, башню попав, то рикошет, але та тичка залетіла чітко в кришку двигателя і не пробила.
Рикошет.
Так, і того вже два п'ять. Так, вицілюю. Знов чемодан.
Механіку, гусеницю збита. Гусениця збита.
ТПшка підставляється, вицілюю кришку, але ні.
Рух неможливий.
Снаряд просто летить вверх.
Все добре, можемо їхати.
Ну, я був контужений трохи, тому тут ще можна списати на контузію від арти.
Можна їхати. Запаску поставили.
Так, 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 бачу, тут хлопці мої зліва продавили. До коня заїхали, зараз його там будуть розчленяти. О, в них проджетка потопилась. Так, міняю трошки позицію, думаю, щоб мені ТПха сильно в борт башні не відцілювала, коли я в чеха цілюся. Так, тут щось ці хлопці не можуть розминутися, я бачу, що треба вертатись додому. Бо там лишається тільки леопард і ПТшка. І, скоріше всього, нам зараз треба буде вертатись додому. Не хочу вилазити світитись, щоб мене арта не контрила. Так, шістдесят ТП шотного добили. п'ять шість рахунок. Чех підставляється. Так, так, бачу, йолочка там вже біля респу нашого. О, тут підставляється. Дуже чітко залітає в рево.
Як ніж у масло.
Та о, хорошо ренегата забрала Артулька. Ну все, бачу, що тут вже нічого ми не настріляємо, вони задефились, сидять в дефі, а там забирають базу. шістдесят ТП тут сейвиться. Зараз будемо пробувати йому закидувати, але він від башки стоїть. І щось тут закинути в лючок, зараз попробую. І ВБР, як завжди, на моїй стороні. Тичка летить в землю. Добре, все, я вертаюсь додому, хлопці, ви тут стоїть. Стійте, дивіться. А я вертаюсь додому, бо там треба дефати базу. Вже, он вже вазик тут внизу вихвачує. Так, ренегат там по центру проїхав. Арта молодець, втекла вчасно, бо, бо, бо іначе б вона вже пограла. Все класно в суперконеві, крім одного, трошки динаміки не вистачає. Ось бачите, зараз я граю на турбіні, але все одно йому, ну, трошечки не вистачає. От якусь, під якусь горку чи по м'яких ґрунтах, і він єлі-єлі повзає, такий уліточка трошки. Але я думаю, якби йому ще й динаміку дали, то він взагалі б розривав би все. Він і так імбує непогано.
Так, тут обходять з двох сторін. Бачите, зліва Ренегат, справа ЛТшечка і Айрон Арні. І це дуже погано, тому що тут пересічонка виходить. Ой, ще й спереді Т сто три. Та тут спереді ще й сто три викочується. Перша тичка не залітає в лючок. Ось бачите, як, як ВБР мені під, підкручує в цьому бою. Просто не попадаю в лючок. Так, закидую сто третього.
Командир, ну ти й снайпер.
Арта не попадає, на жаль. Так, тут вицілюю Арні. В лючок. Залітає, прекрасно.
Як ніж у вас.
Хорошо. сім дев'ять ми програємо, тим паче. Так, сто третій знову підставляється. Ай, рикошет.
Опять бовдур салом пуляє.
Ну, тут не попало, так що е, нормально. Рикошет достойно. Знову вицілюю лючок Ренегата, але той жук знає, що я йому вицілюю лючок. Закидую знову М сто три.
А ось маєш.
О, Т сто три. Бачиш, там йолка зліва тікає. Вже сім десять. Як бачите, не можу викочуватись, бо знаю, що справа Арні, зліва Ренегат. Ще й сто третя може в борт башні накидувати. Тому акуратно, туди-сюди мансую. Знову лючок. І знову, знову снаряд летить. Мимо. Цей ренегат мене вже вибішує, чесне слово. Знову сто третю вицілюю зараз. Закидую сто третю, прекрасно, прекрасно.
Є!
І того вже два шота. Прямо і зліва від мене два шоти. Так, тут Айрон Арні. Не тикнув, не тикнув, я чуть під нього не підставився. Зараз переїжджаю чуть лівіше, щоб вони ренегат з Арні не могли одночасно по мені накидувати. Закидую в лючок Арні.
А ось маєш.
Акуратненько. Так, так, так. Тут ренегат агресивно викочується, в мене башка була повернута. І поки я на нього загрився, добиваю цього гада. Арні викотився, закинув мені.
Доплигався.
Йо! І ще саме обіда знизу шістдесят Т П в мене закидує. Дивіться, лючок Арні не пробиваю.
От стерво, зрикошет.
До цього все нормально було, пробивав, а тут все не пробиваю. Даю тичку е, йолки і спускаюсь вниз, тому що знаю, що мені ще знову закинуть в жопельник. Так, стою, стою, може. Ага, арта забирає йолку. Так, бачу, що там шістдесят Т П внизу, знизу бореться. Я відсвітився. І зараз буду зустрічати Айрон Арні. Він не знає, що я тут. І саме печальне того, що там почали брати базу. Мені срочно треба забирати цього Арніка, поки ТПшка внизу.
Ось я рентгенюсь, він мене не пробиває з перепугу. І ми вицілюємо нижній бронелист там, де немає защитної плити.
Мінус ще один.
І забираємо цього арніка. Тут я думав розвернутись, помогти сто третьому, але дивіться на захват. Я просто не встигну збити захват. Тут треба було правильне рішення розвернутись і йти збивати захват. І зараз почнеться найепічніша частина цього бою, коли ВБР прям підкручує. шістдесят Т П вбиває сто третього, на жаль. Так, я свічу сто третього і вицілюю перший постріл. Мимо. Перший, считайте, считайте. Перший постріл мимо. Е, другий постріл.
Не пробив.
Не пробив. До цього пробивав, нормально все було, а тут не пробив. Того вже два. Третій постріл не пробив.
Броню не пробили.
Це ж ПТшка восьмого рівня, а я на голді десятого рівня. Четвертий постріл не пробив.
Щоб тебе розірвало!
Тут фартануло.
Дивуй чопот.
І, наконець-то, п'ятий постріл. Алілуя, ми пробиваємо.
Дивись крепко.
Тут же ззаді вже боюсь, що мені зараз і ТПшка, і чех закотяться.
Менше. Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставив. Гусениця відновлена.
Добре, встигаю розвернутись, на реакції забираю чеха.
Можна їхати, запаску поставив. Натовкли ще одному пику.
На реакції забираю чеха. Пробую рентгенити ТПшку. Ось вона.
Ось вона, ворожа сила.
Так. Оце зі сто третьою, звісно, був повний якийсь капздець. Так, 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 ні, там він за трупиком, не хочу підставлятись, він може під дно танка кинути і закинути мені в...
Ворог на горизонті.
Дивлюсь, тут взагалі тип офігевший коричневий. Агресивно грає. Думав мені закинути в аркаді, але попав
У тебя есть еще пять минут. Потрать их с пользой.
в рельєфчик. Так, це добре, добре, що я його бачу. Так, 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 так.
З'явився.
Бачите, туди-сюди мансую, щоб не підставитись під ТПшку. Показую інколи пушкою, що я наче дивлюсь на арту, щоб ТПшка викотилась, підставилась. А сам, бачите, сейвлюсь. І тут, бачите, бачите, вона таки ведеться. Вона таки ведеться. І ось, ось цей момент, бачите, я його таки розводю.
Капець осліку, я йому очко пластилином заліп.
І все, тепер я їду чебурека цього добивати. Заряджаю фугас, ось дивіться, інтуїція. Ой, інтуїція тут багана в реплеї, бачите, як швидко перезаряджаюсь. <laughs> Заряджаю фугас і їду, забираю цю падлюку.
Ворог на горизонті.
До побачення. Ось такий боєць.
Мабуть, все.
Бачили, друзі, як мені фартило з пострілами? Давайте тоді подивимось результати. Результати бою. Знак класності друга степінь. Щоб ви понімали, друга степінь. Стальна стіна, спартанець, основний калібр, захисник, воїн. Накидали ми шість тисяч триста вісімдесят два дамажки, шість фрагів і всього тисяча двісті шістнадцять чистого досвіду. Чого так, не знаю. Видать, на цьому танчику треба прям дуже сильно імбувати, щоб отримати майстра. Ось такі діла. А бачите, що моя тіма напулякала? Всі товариші геть нулі. Ну, ТПХ чотири з половиною ворожа накидала.
А, затанкували дві тисячі п'ятсот, навіть дві тисячі шістсот майже. Трошки влетіли в мінус на сорок тисяч, як бачите, бо я стріляв голдою. Ну, в принципі, ви розумієте, бачите, простий такий собі боярський. Але ви ж бачили, як не фартило, як просто не фартіло мені в цьому бою, як не летіли пульки, можна було б і більше накидати. І, і взагалі цей бій би не міг би так скластись з такими от результатами, якби мене все залітало, і все пробивало, і все попадало. Ми просто б їх винесли, і був би обичний середньостатистичний бій. Але така херня твориться. От напишіть, будь ласка, в коменти, як у вас часто буває таке, що от ви програєте по фрагам, реально вороги, вороги ведуть, а вам треба попадати, пробивати, а у вас тичка за тичкою просто вліво, вправо. Не пробив к, к, цей кріт без пробиття. Як же ця фігня бісить просто. Мене цей бій так вибісив, незважаючи на те, що я його затащив, але він мене так вибісив. Тому пишіть свої думки в, ко- в коментах. А кому сподобався відосик, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси і не забувайте підписуватися ще на телеграм-групу. Туди я закидую всі анонси, всю, всі новини з каналу, щоб бути в курсі всіх двіжух на моєму каналі. А я буду з вами прощатися. Пока-пока, будьте здорові, розчісуйте брові.